До 1 вересня наші і дошкільні заклади, і заклади загальної середньої освіти, позашкільні готові. Ми плідно працювали все літо, враховуючи створення цих безпечних умов. Ну і освітяни міста показали, ви знаєте, дуже високий результат щодо вакцинації, проявив свідомості, високий рівень відповідальності. У нас середній рівень вакцинованості наших закладів 82%. Зробити все можливе щодо все ж таки навчання в офлайн режимі, але, на жаль, якщо випадок буде і ми перейдемо в інші зони негативні, то ми готові і навчання в онлайн, тобто використовуючи дистанційні технології. А закінчується вже забезпечення матеріально-технічної бази нової української школи 4 класи. Починаємо ми вже перехід навчання вже з 5 класів вже наступний період. Я хочу сказати, що також ми будемо втілювати нові санітарні норми, вимоги згідно нового регламенту, ну і реформа дитячого харчування.